В нашому асортименті є два варіанти вінілового рулонного покриття розміром шістдесят на три метри. Це підлоговий і настінний. Головна відмінність тільки в товщині та в призначенні. Настінний матеріал товстіший – два міліметри. Це зроблено для того, щоб матеріал краще лягав на поверхню і приховував дрібні нерівності. Він буває глянцевий або ж матовий, з фактурами і малюнками природних матеріалів, що дозволяє його підібрати під будь-який інтер'єр. Підлоговий вініловий рулон тонший – півтора міліметри, але при цьому він важчий. Він має посилений верхній шар, завдяки цьому він більш зносостійкий і ідеально підходить для підлоги. Ззовні підлоговий вініл імітує класичні матеріали для ремонту – ламінатну дошку, паркет або ж керамічну плитку в різних варіаціях. Висновок простий. Настінний вініловий рулон – це легкість монтажу та краса інтер'єру. А підлоговий – це міцність, довговічність та надійність у щоденному використанні. Разом вони створюють готове рішення для вашого ремонту. Красиво, зручно та надовго.